Ну, що ти будеш робити з людьми, які в ефірах каналів все одно продовжують риторику війни? Причому це ті ж самі канали, які були за Камалу Харріс. І тепер ти розумієш, що це партія війни в Україні. Вони ні за що не будуть міняти адженду. Але їм в Україні можна говорити. Не можна говорити тим, хто за мир, за перемовини, за збереження життів. Ну, от сидить в ефірі експерт, ну, такий нормальний, прокачаний, знає свою справу, знає фактаж. А от журналістка, вона: о, давайте будемо сподіватися, що кожен наступний випуск ми будемо починати з теми вибухів, що там, значить, вибухи, і побільше їм того благодатного вогню, і щоб їхнє так зване гражданське населення нам побільше щось там чинило спротив, чи я не знаю, як з цим боротися. Тобто сидить людина в ефірі, у якої благодатний вогонь, оце який вона називає, він ну постійно, постійно, Київ місяць підряд утюжать дронами. Місяць. От буквально там скільки, день чи два за місяць не було. І вона розповідає про благодатний вогонь і про так зване гражданське населення. Хочеться спитати у цієї людини, а ти хто? Хто ти відносно їхнього гражданського населення, їхніх військових? Ну вони теж тебе розглядають як об'єкт військової агресії і цілі. Тебе це влаштовує? Ну тебе це влаштовує? Тебе влаштовує, якщо там будуть говорити, що в Україні так зване мирне населення? Ну, а що у нас? Всі хочуть війни до кінця? Я бачу, що військові вже хочуть додому. Військові хочуть зберегти своє життя. Військові розуміють, що їх так само кинули. Часто збагатились генерали і командири на крові людей. Що це за риторика? Що це за риторика? Ви, якщо так, ви можете мобілізуватись. Тут ось історія з одним. Йому повістку дали, а він тепер оголошує, що це переслідування його. Знаєте, отаких вас, які за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній, дуже багато. Ви вже людям так голови промили, що, я не знаю, це вже схоже на якийсь інформаційний злочин. Тому ви можете мобілізуватись і там не язиками, а реально захищати країну. До речі, це подарунок від військових, тому там не думайте, що а то зараз буде. Чого ти натягнув військову форму? Подарували. Військові подарували, тут Швейцарія. Коротше, отак. Все, бережіть себе, не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Все тут. Напишіть, що ви про це думаєте і коли це все закінчиться.